Пасхи була такою урочистою і святковою. Саме тому люди вітали його як царя, Осанна вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, стелили свій одяг йому під ноги і вітали зеленим віттям. Але подивімо ще, як на це реагував Ісус Христос. Чи Він радів із цього? Чи у відповідь людям так само вигукував, дякував, славив тих людей? Ні. Ісус Христос мовчки в'їжджав в Єрусалим. Ми можемо думати, що Ісус Христос навіть скорбив, тому що Він прекрасно знав, чим закінчиться цей урочистий вхід в Єрусалим. Він чудово знав, що це тільки початок його важких і великих страждань. Він чудово знав, що ці люди, які сьогодні кричать «Осанна», найближчими днями точно так само, з такою самою силою і з таким самим захватом будуть кричати «Розіпни, розіпни його». Тому радості на обличчі Ісуса Христа не було. І з сьогоднішнього дня, дорогі брати і сестри, ми вступаємо у час Страсного тижня. Тижня, коли особливо будемо молитися і співстраждати Христу, разом із Ним іти Його Голгофською дорогою. Так само, як і сьогодні, ми вийшли на зустріч цьому Христу із пальмовим віттям, вербовим віттям. І вітаємо Його словами «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Ми сьогодні так само багато чисельно, як тодішні євреї, виходимо на зустріч Христу. Радіємо, бо це є радість. Але маємо пам'ятати, що після цієї радості в нас не має наступити моменту, коли ми кричатимемо «Розіпни, розіпни його». Ми сьогодні повірили Христу, повірили тому, що Він є Син Божий. Не тільки через те, що Він воскресив чотирьохдневного Лазаря, але через те, що Він воскрешає кожного із нас. Бо і ми помираємо духовно. І душі наші настільки стають мертвими, що, як кажуть святі отці, смердять нашими гріхами, так само, як та людина, яка розкладається. І Христос приходить, щоб воскресити нас, щоб більше цього розкладання душі в нас не було. І для цього ми приходимо до таїнств сповіді і причастя. Бо в сповіді ми очищаємось від цих нечистот, а в таїнстві причастя єднаємось з Христом і показуємо найголовніше, що ми Готові йти за Христом і казати: «Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє». В сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, я бажаю кожному із нас, щоб ця радість вербної неділі, неділі Вай, радість зустрічі нас із Ісусом Христом, коли Він, як тріумфатор, заходить в наше серце, не зникла. І щоб, вийшовши з цього храму, ми не кричали своїми ділами і своїми вчинками, своїми гріхами «Розіпни, розіпни». Щоб Ісус Христос в нашому серці завжди був царем. І щоб як царя ми завжди Його вітали тими словами, якими і сьогодні вітали, вітав Його весь єрусалимський народ. І вітаємо і ми з вами, тримаючи символ цієї готовності прийняти Христа, оце віття верби, яке має бути цілий рік в нашому домі. І нагадувати нам про те, що ми вітали Христа, осанна вишні, благословен хто йде в ім'я Господнє. І це нагадування має ніколи не допустити нам кричати «Розіпни, розіпни Його». Амінь. Слава Ісусу Христу!